Фондові ринки Азії та Європи обвалились після того, як у четвер американський Уолл-стріт пережив, як вже назвали фахівці, свій найгірший день з початку кризи 2008 року. Інвестори терміново продають свої акції чи переводять їх у менш ризиковані цінні папери. Експерти кажуть, що падіння на ринку виникло через занепокоєння інвесторів зростанням боргової кризи у Європі та надто повільним ростом економіки США. Чи стоїть світ на порозі нової економічної кризи? Далі про це Наталія Леонова.
Вчорашнє падіння індексу Доу Джонса найгірше за 3 роки.
Investors now believe there's a real high probability that the economy will go into another recession.
Інвестори побоюються, що є реальна вирогідність повторення рецесії.
Менше ніж за 2 тижні вартість акцій на фондовому ринку впала до минулорічного показника. Загалом же з 23 липня інвестори втратили 940 мільярдів доларів, а персональний пенсійний рахунок середнього американця зменшився майже на 12 тисяч доларів. Економіка країни залишається кволою. У першому кварталі року вона майже не зросла, у другому виросла лише на 1,3%.
The U.S. economy is losing momentum.
Економіка США втрачає темпи зростання, про що свідчать і конкретні показники.
It shows up in the numbers. Investors see those numbers and they think, and I think for good reason, that it's time to move to the sidelines.
Інвестори бачать ці цифри і вирішують, що настав час відійти та почекати.
Інша погана новина: минулого місяця значно впали обсяги виробництва та споживання. Вперше за 3 роки американці витратили менше грошей, ніж у попередні місяці. Невтішною залишається і ситуація на ринку праці. У червні було створено лише 18 тисяч робочих місць. З березня рівень безробіття продовжував зростати з 8,8 до 9,2%. Ринок нерухомості також не у кращому стані. Попри те, що потенційним покупцям пропонують нерухомість з найнижчими за весь рік процентними ставками від 3 до 5, люди просто не купують. За останні 5 років ціни на нерухомість впали до 20%. Цілком зрозуміло, чому на Уолл-стріт готуються до найгіршого.
Нема ніяких вагомих причин купувати цінні папери.
Втім, більшість аналітиків погоджуються, що головним чинником, який може значно покращити ситуацію, є стрімке пожвавлення ринку праці. Наталія Леонова, Голос Америки.